Згоден з Арестовичем тільки лише в одному. В тому, що може це повторитися, що було 24 лютого у 2030-х роках. Тому Арестович пропонує поїхати відпочивати на берегах Іспанії. Пане Арестовичу, давайте так. Якщо ви це розказуєте нам, давайте так. Ми поїдемо праві. От усі патріоти звідси поїдуть, а ви залишаєтеся зі своїми совками. От, і воюйте, як хочете. Хоча війни нема. Ви навіть війну війною не можете назвати. А я вам нагадую, що жодної війни нема. Юридично нема. І хочу вам нагадати, пане Арестович, що є кримінальна відповідальність для вас особливо за пропаганду війни на ютубах. А знаєте яку? Стаття 436. Це по-перше. Друге. Є рішення суду, яке встановило, що в Україні війни нема, ЛДНР не терористи, а ви не виконуєте рішення суду. Тому за це настає окрема відповідальність, кримінальна для вас і для всіх тих, хто каже, що в Україні є війна. Ви, значить, не виконуєте рішення суду. От і все. Виконуєте рішення суду, або він вас змусить це виконувати кримінальними справами на вас, пане Арестович. Подумайте над своєю поведінкою, одумайтесь, що ви там мелите про якусь війну, якусь перемогу, не перемогу. Так у нас немає війни юридично. У нас якась війна, а де військовий надзвичайний стан? Ваш президент навіть нічого не може. Він їх навіть не вводив. Тому що гербової печатки президент України нема. А по статті 108, 109, 110, 111, 112 він не має права це робити. Тому що він самозванець, а не президент. Після державного перевороту 24 лютого 2014 року ви всі самозванці. А за це ви будете всі окремо відповідати. А єдиний президент України, який легітимний, це Віктор Федорович Янукович. Тому я вам поясню окремо, імбіцилам, що з вами буде. Ті, хто зараз при владі. Вас притягнуть до відповідальності за повалення конституційного ладу. Стаття 109, частина 1. Стаття 111, І стаття 112. Посягання на життя державного діяча. Ви всі ж посягали на життя Януковича, як і Майдан. Всі будуть відповідати, що Майдан, що антимайдан. Чи ви думаєте, що ви уникнете кримінальної відповідальності? Ні, не уникнете. Слава Україні! Героям слава! Тому підписуйтесь на цей канал, продвигайте це відео в тренди Ютубу, знищимо Арестовича, розмажемо по стінці Гончаренка, Шарія та інших українських пропагандонів, Жданова, Офіс президента розмажемо по стінці правдою. От. Саме правдою знищимо російську пропаганду повністю. Пишіть гнівні коментарі. Я все одно вас переможу. Совки. Покажіть свій гнів. Саме так. Палайте. Швидко!